Війна розділила нас на кілометри й дні, але вона не змогла розділити наші мрії.
Бо навіть у темряві народжуються історії людей, які доводять: твій світ може бути без меж.
Це Сергій, позивний Француз. Він з перших днів війни захищав Харків, був багато разів контужений та поранений.
Це Ірина. Під час війни відкрила свій бізнес. Окрім роботи, вона виховує сина з рідкісною хворобою.
Це Марина. Кожного тижня вона зі своєю командою волонтерів їздять в прифронтові території заради допомоги людям.
Це Андрій. На другому році війни він відкрив безкоштовну секцію по боксу для дітей. Це Юля, Ігор і Влад, рок-музиканти. Вони неодноразово робили благодійні концерти для допомоги ЗСУ.
Це Димитріан. Він малює зруйновані життя.
Це Людмила. Вона актриса драматичного театру. Вона з трупою залишилась без роботи і розпочала вести соціальну роботу.
Це Єва. Вона навчається на першому курсі режисерського факультету. Мріє створити виставу, яка об'єднає всю Україну.
Це Ілона. Вона мріє стати відомою журналісткою та знімати сюжети про мирну Україну. Це Костя. Йому подобається Ілона, і він мріє, аби вона стала Міс Зося 2026.
Це Даня. Він мріє стати актором, котрий хоче підкорити Голлівуд під жовто-синім прапором.
А це також ми, які проїхали 670 кілометрів з Харківської області через Кропивницький, Полтаву, Київ, Чернігів, щоб приїхати в Славутич на Зосю.
Бо світ насправді без меж. Це не кордони на карті, це люди поруч, їхні мрії, їхня сила, віра, натхнення. Кожен із нас частинка великої України, що дихає одним серцем.
І поки ми разом, наш світ справді без меж. Як гадаєш?